Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну цікаву та незвичну рибу українських водойм – це вугор європейський. Вугор європейський по латині Anguilla anguilla – прохідна риба родини Anguillidae. Поширений у північній Атлантиці від Скандинавії до Марокко, в річках басейнів Середземного і Балтійського морів, вздовж берегів Європи від Чорного до Білого морів. В Україні зустрічається у Шацьких озерах, Світязі, Пісочному, Чорному, Люцемирі, рідше у басейнах Дніпра, Дністра і Прип'яті. Вугор річковий живе до вісімдесяти восьми років. Має видовжене змієподібне тіло довжиною до двох метрів, частіше п'ятдесят - сто п'ятдесят сантиметрів, вага до чотирьох кілограмів, іноді до шести кілограмів. Самиці за розмірами більші за самців. Луска дрібна, малопомітна, шкіра вкрита слизом. Голова невелика, трохи сплющена. Нижня щелепа довша за верхню, зуби дрібні. Очі невеликі, зяброві щілини вузькі. Спинний, хвостовий та анальний плавці зливаються в один плавець, який оточує задню частину тіла. Забарвлення може відрізнятись в залежності від віку та умов життя. Спина бура або темно-зелена, боки жовтуваті, черево жовтувате або біле. Особини, які виходять у море для розмноження, стають чорними. У молодих вугрів яскраво виражений негативний реотаксис. Потрапивши з моря до річки, риби завжди йдуть проти течії. Оскільки вугор може дихати поверхнею шкіри, спостерігались випадки, коли риби переповзали на досить значній відстані вологою травою з однієї водойми до іншої. Дорослі особини мало рухаються у водоймі, довго живуть на одному і тому саме місці. Вугор активний тільки вночі, вдень ховається в природних укриттях або занурюється в мул на досить значну глибину – до вісімдесяти сантиметрів. Молоді особини живляться личинками комах, дрібними ракоподібними та молюсками. Дорослі особини надають перевагу дрібній рибі. Живиться він тільки в теплу пору року, взимку впадає в сплячку, занурившись у мул. Статевої зрілості досягають у віці близько шести років. Відкладання ікри відбувається у Саргасовому морі на глибині до тисячі метрів. Після нересту дорослі особини гинуть. Личинки, що з'являються з ікри, підхоплюються теплою течією Гольфстрімом та за два-три роки досягають берегів Європи. Мальки мають напівпрозоре тіло, тому їх називають скляними вуграми. Після цього молоді особини заходять у річки. Там за десять-чотирнадцять років континентального життя риба виростає до шістдесяти-вісімдесяти сантиметрів.
Потім інстинкт розмноження кличе їх назад до місця, де вони народилися, і вугрі починають міграцію довжиною у п'ять тисяч кілометрів до Саргасового моря. Риби рухаються на великих глибинах, при цьому змінюється їх зовнішній вигляд, збільшуються очі, забарвлення стає чорним, демінералізується скелет. Під час подорожі континентом, перш ніж вийти до Атлантики, у вугрів розчиняється кишечник. Їсти вони більше не можуть і покладаються тільки на накопичену енергію. Довідкова інформація. Єдине місце, де вугор відкладає ікру – Саргасове море. Розсекретили цих риб учені лише сто років тому, хоч перші відомості про незвичайну рибу, схожу на змію, подавав ще Арістотель у п'ятому столітті до нашої ери. Справжньою сенсацією стало дослідження данського професора Йогана Сміта в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Він у водах Атлантики виловлював вугрів на різних стадіях розвитку і дійшов висновку, що ніде, крім Саргасового моря, вони не розмножуються. Риба знайшла собі тиху гавань для продовження потомства в єдиній у світі водоймі без берегів, на північ від містичного Бермудського трикутника. На що краще ловити вугра? Інколи найкращим вибором буде поплавчанка, іноді донка, а також різні ловушки, типу плетеної корзини. Це залежить від умов, які виникають над водоймою, та від індивідуальних уподобань рибалки. Коли мова йде про снасті для ловлі вугра, то це, безумовно, повинен бути міцний комплект. Але міцний не означає важкий і грубий. Є мало рибалок, які купують окреме спорядження спеціально для ловлі даної риби. Звичайно, хороша якісна палиця дасть краще відчування риби і, отже, задоволення від виважування. Але, на мій погляд, тут ідеально підходять вудилища для ловлі коропа з кастингом сорок-шістдесят грам і довжиною не менше три метри тридцять. Вугря ловлять на дощових хробаків, живця, рачків, печінку або п'явок. В якості живця можна використовувати будь-яку рибку, бажано до п'ятнадцяти сантиметрів. Головне – вибрати відповідний до наживки гачок, ну і замислитись про те, як її найкраще подати. Друзі, а ви хоч раз ловили вугра? Як це було і на яку приманку або ловушку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!